Будет предоставить в казначейскую службу Украины по месту обслуживания. Это будет внесено в единую мережу розпорядників одержувачів бюджетних коштів. И только после этого можно будет делать шаги по открытию счета розпорядників бюджетних коштів.
А який пакет документів підготує організація для відкриття рахунків?
Да. Значит, для відкриття рахунків это нужно будет витяг из единого реестра розпорядників бюджетних коштів, это нужна будет карточка с образцами подписей, это нужны будет правоустановчі документы, это надо будет паспорта, копии паспортов тех лиц, которым будет предоставлено право первой и второй подписи. Вот. Кроме этого, надо будет, естественно, заява на відкриття рахунків, опять-таки. И это такой полный пакет документов. В течение 3 рабочих дней должен быть разглянут органом казначейства и дана ответ. Если какой-то из документов, в данном случае в нашей организации сейчас приходят пакеты документов, которые не совсем соответствуют требованиям, об этом говорила голова на аппаратной нараде, то есть не указано что-то, допустим, какой-то один момент. Голова сразу повертает этот пакет документов. Это очень ответственные моменты.
А скажіть, будь ласка, НАБУ відповідно до закону, а на які рахунки має право відкрити в органах державного казначейства?
Ну, відповідно до бюджетних призначень в законі про державний бюджет, это должны быть реєстраційний рахунок для зарахування коштів загального фонду НАБУ і спеціальний реєстраційний рахунок для зарахування коштів спеціального фонду.
А скажіть, будь ласка, чим визначені от бюджетні призначення? Що дає право, да, розпоряднику коштів на використання?
Законом про державний бюджет визначений розписом державного бюджету. И вот НАБУ, когда будет брать необходимые материалы для того, чтобы включиться в мережу розпорядників бюджетних коштів, буде видано витяг із річного розпису державного бюджету казначейством України. Только на підставі цього можна буде делать дальнейшие шаги.
Який подальший крок після реєстрації?
Після реєстрації НАБУ, після відкриття рахунків НАБУ, да, мы, значит, делаем, <laughs> организация делает, значит, организация открылся рахунок, и уже организации открывается ассигнование державного бюджета.
Так.
Поэтому следующим шагом будет розподіл відкритих асигнувань, то есть асигнування садятся на відкритий в казначействі рахунок. І після цього вже організація може використовувати зазначені кошти.
Скажіть мені, будь ласка, якщо вам нададуть на оплату рахунок, да, що в першу чергу, на що ви звернете увагу, на які законодавчі акти? Да?
Ну, прежде всего, регистрация всех зобов'язань в казначействе регламентирована наказом 309, это регистрация бюджетных зобов'язань в органах казначейства. То есть необходимо будет сделать реестр бюджетных, бюджетно-финансовых зобов'язань, і тільки після цього этот рахунок имеет право быть оплаченным. А обрати внимание на этот рахунок, должна быть подстава для оплаты. То есть это должен быть, прежде всего, если этот рахунок договорной, значит, это должен быть договор под этот рахунок, смотря какой, конечно,
Скажіть, будь ласка, на сьогодні є якісь обмеження, встановлені законодавством щодо використання бюджетних коштів?
Конечно, есть обмеження 332 постанови Кабінету міністрів, придбання, граничні норми придбання меблів, там, материальных ценностей, скажем так, <laughs> я уже немножечко, да. Вот. Есть 65-я постанова Кабмина, которая говорит по экономии недопущению витрат бюджетных коштів.
Нормально, достатньо. Шановні колеги, інші запитання?
Є запитання. Оксана Яківна, а як сталося так, що ви, заповнюючи декларацію, дату не поставили?
Дату декларації не
Ну, як так взагалі? Ви ж відповідальна така особа.
Я вже якось так. Дуже відповідально, дуже відповідально. Дату заповнення декларації.
Да. Ну, будь ласка, дивіться, ваша декларація.
Дуже відповідально.
Я не хотів уже довго мучити.
Я думаю, що це не найстрашніша помилка після такої відповіді.
Декларація заповнена.
Пані Дарина Йова щось питати.
Так.
Так, будь ласка.
Скажіть, як відбувається нарахування заробітних плат працівників Національного антикорупційного бюро? Які обов'язкові нарахування, тобто які соціальні збори, податкові збори нараховуються?
Так как працівники Національного бюро будут державними службовцями, то на них распространяются, естественно, все налоги, которые платятся державними службовцями. Это податок на доходи фізичних осіб, это військовий збір обов'язковий, это єдиний соціальний внесок.
А які нарахування на зарплату?
Нарахування. Ну, нарахування передбачене в законі про НАБУ, да, это доплата должностного меньшего за вчений ступень, это доплата за ранг, за вислугу років і за державну таємницю.
Мгм. А для того, щоб запустити інституцію, потрібно буде закупити якісь матеріальні цінності.
Угу.
Так? Як ви будете організовувати процес закупівель? Ну, напевно, ваша посада матиме відношення до організації.
До закупівель.
І Що ви можете закупати без закупівель по закону про державу?
Комитет конкурсных торгов должен обязательно быть создан в организации прежде всего. Да, есть закон про державні закупівлі, визначені суммы, которые могут закупаться до. Это 100, ну, 120 тысяч, если <laughs> навсегда.
Угу. Оскільки ви дуже добре орієнтуєтеся в роботі казначейства і системи бюджетування державних організацій, можливо, ви вже мали нагоду подивитися, який бюджет НАБУ на 2015 рік, скільки передбачено законом України про бюджет на коштів на...
А я вам сейчас цифру я вам не назову, у меня немножко цифры еще казначейские в голове, <laughs> поэтому боюсь ошибиться, да.
Ну, тоді, на вашу думку, скільки, яким має бути цей бюджет, цей річний бюджет на Національне антикорупційне бюро, враховуючи кількість посад, які там є, враховуючи орієнтовні заробітні плати?
Який має бути бюджет, дуже важко сказати, який має бути бюджет.
Я так важко відповісти насправді. Так.
Просто я поясню, чому я питаю це потім.
Тому що с моей профессиональной точки зрения бюджета всегда не хватает.
Ну так.
Понимаете, даже сейчас в казначейской системе мне бы всегда хотелось, чтобы его было больше. Но, учитывая то, в каких условиях живет наша страна, я считаю, что бюджет достаточно.
Угу. Угу.
То есть, если будет какая-то экономия, то ее в рамках страны следует направить на необходимые нужды страны.
Ну, щороку цей бюджет потрібно буде відстоювати. Одна з гарантій незалежності антикорупційного бюро – це достатнє фінансування.
Совершенно верно.
І на наступний рік планувати вже потрібно буде закладати це в бюджет, і, напевно, це буде...
Это будет работа налажена, когда мы будем видеть, что у нас, какие у нас идут расходы за полугодие, допустим, тогда только сможем сориентироваться в бюджете следующего года. Никак по-другому.
Добре, дякую.
Пані Аліс.
А по тендерному комітету, яким чином він мусить визначати, чи не подалися на тендер пов'язані компанії?
Чи не подалися
Пов'язані компанії.
пов'язані компанії?
Тобто, так, чи не розігрують вони між собою ці тендери, якщо, наприклад, тільки два конкуренти?
Дозвольте, я відповім на це питання.
Ну, это я дуже
Це питання до не попало. Тут є спеціальна процедура у нас у бюро, тобто я вже розкажу, щоб ви знали, є управління внутрішньої безпеки, яке має доступ до певних баз даних, і вони будуть пропрацьовувати це питання внутрішньої безпеки.
Угу.
В принципі, ну,
Угу. Угу. Тобто окремий підрозділ буде саме за це відповідати, так?
так, там є певна процедура, тобто є певні підприємства, з якими ми маємо працювати, і вони будуть перевірятися, там будуть визначатися директори, засновники і наявність можливості. Тобто в такому
Угу.
Ви, здається, не задавали вам питання про вашу мотивацію. Чому ви зараз з НАБУ?
<clears throat> Чому ви тут, да. Це я люблю задавати.
чому я здесь?
Да.
<laughs>
<laughs> Недоработка.
Здесь.
Вам багато питань не задаси професійних, щоб самому не попасти в компанію. Чому ви прийшли?
Чему я пришла? Ну, скажу честно, откровенно, конечно, достойное материальное обеспечение здесь скрывать нечего. Ну, еще скажу, понимайте, как хотите, но я сегодня мама абитуриентки. Я бы очень хотела, чтобы мой ребенок, учась в этой стране, получил достойное образование, как получили ее родители. Чтобы она не слышала о тех коррупционных схемах, которые сегодня существуют в высших учебных заведениях. Я очень этого хочу. Если я смогу помочь людям, достойно помочь людям, которые будут с этим бороться, я буду этим гордиться.
Є ще запитання? У вас до нас?
Спасибо, нет.
Ви профі, дякуємо.
Спасибо.
Побачення.
Гарного дня. Всего хорошего.
Так. Так.
Як хто знає, палець.
Що у нас? Да, Наталі, у нас виходить, що не було салати, вона. А, салата це він.
Нас троє людей ще лишилося.
Андрій Григорович Салата.
Там ще хтось є?
Так, Кравченко і Поліщук.
Салата был на где-то 15. Давайте зараз спитаємо, хто є. Якщо у нас.
Запускайте вже кого є.
Вони там просто по графіку давайте глянемо, на яку годину.
Дивіться, по графіку у нас зараз має йти Кравченко.
Я вложусь.
У нього 13:15.
Ну, будь ласка, мене ж.
Угу.
Да.
Вона сказала.
У нас лишився Кравченко і Поліщук.
Ну і Салата, да.
І Салата, так.
А Поліщук на яку
Ну і
Ну, якщо я піду.
годину?
він крайній, 14:15.
Ну,
А, не буде, да, не
14:15.
Так, Кравченко
буде ГЗО.
а ми ж не зможемо сьогодні проголосувати, бо в нас є НАБУ.
шукайте.
А ми не будемо голосувати, ми зараз проговоримо. В будь-якому разі.
Ну, ми тільки зможемо проговорити сьогодні.
Ми маємо переночувати.
Ви завтра, я не знаю, ви завтра маєте бути тут, щоб у нас був кворум визначитися.
Але в конкурсній комісії ідеально слухати, щоб було все-таки, щоб був кворум.
Ну, звичайно, так.
Або якщо підеш, то ізо
А у нас 4, да?
А, ізо не може повернутися?
А у нас 4 для кворуму, да?
Да.
Чи 5 осіб?
П'ять.
5 осіб.
А в нас є 5?
А у нас і є 5, да?
Добре, все, зараз ми.
Я просто хочу піти. Я страшенно запізнююся.
Ми маємо вже, да, ми маємо їх заслухати, да, 2 чи 3.
2 години.
Послухаєш потім в записі.
Давайте. Ну тут, як ви...
Та я
Так.
А, ви зачекайте, у нас же все та на камеру.
Так. І Зота завтра теж буде слухати.
Ні, так у нас 5.
просто оператору теж треба їхати друга година.
Да, оператор ні. Давайте вже, а що, ніколи не...
Нікого не
Давайте позвонимо. У нас же є телефон у кого. Спитаємо. Салата, я же пішов.
Так а хто у нас не...
Пономарчук Олена Олександрівна, вона мала бути на 10:15.
Ми не дзвонилися вчора.
Ні, так ми її ще відправили на електронну.
А, ну не електронку, так.
Да. Ну якщо людина не виходить на зв'язок, да, то яким же чином її повідомити?
Кравченко Олександра Олександрівна.
Мені здається, якщо людина вже зараз пройшла.
Це дуже, дуже, дуже ну, неоднозначна кандидатура.
Сумно. Да?
Просто з точки Пономарчук, з точки зору структур, в яких вона працювала, які фігурували у корупційних, кримінальних справах, там, ну, там такі дуже.
Хто-хто? У нас Кравченко і Поліщук. Ольга і Олександра.
Тобто у нас 3.
Так.
4?
У нас три людини.
А, і ще Салата не був.
Салата мав бути, і всі вже, по суті, час пройшов, вже треба, щоб були. Окрім Поліщук, уже всі мають бути.
Ну да.
Поліщук ще 15 хвилин.
Ну, якщо вона не з'явиться, да, давайте хоча б визначимося, да, який ми будемо давати, не будемо. Я вважаю, що ми не повинні. Да? Ми запросили особу.
Може, давайте у нас швиденько можемо передивитися досвід роботи по них, щоб хоча б побачити, чи є там ну, подібний досвід роботи, та от, такий, як
Ну, досі. Да.
Але Салата був, так?
да.
Салата був, зараз я вам скажу.
Підніміть, будь ласка, тоді пакет документів Поліщук,
Тримайте Поліщук. Давайте розділимо їх.
Вербовська.
Так.
Я діду ще раз гляну.
Ми заслухали Вербовського.
Я перепрошую, ми залишили слово.
Кравченко Олександр.
Ми залишились так, Поліщук, Салата, Пономарчук. Можливо, вона того й не виходить, да, на зв'язок, відчуває, да?
Так, пані Поліщук, студент денної форми навчання Томського державного університету імені Куйбишева, ґрунтознавець виробничого відділу Інститут Уралгіспрозем, спеціаліст відділу по земельній реформі райвиконкому, спеціаліст відділу земельних ресурсів Андрушівської райдержадміністрації, спеціаліст другої категорії відділу земельних ресурсів Андрушівського району, безробітня, бухгалтер приватного підприємства, бухгалтер НПП виробничо-комерційна фірма «Юта», учень курсу бухгалтер-економіст з правом роботи головним бухгалтером, головний бухгалтер Київський міський психоневрологічний диспансер номер 3, студент заочної форми навчання Інституту підготовки кадрів промисловості.